Хочемо з вами сьогодні поговорити про економічні наслідки указів Дональда Трампа. От, ну, зрозуміло, що там шаленими митами цими він не тисне на інші країни. Це мова про Китай, мова про навіть Є С, про Канаду, ну і так далі. І вочевидь, ну, від них варто чекати відповіді. От чи відобразиться це так само негативно от, на економіці Сполучених Штатів Америки?
На, на економіці Сполучених Штатів Америки це, це дійсно відобразиться негативно. Чому негативно? Тому що які зараз проблеми в Сполучених Штатів Америки? Високі борги, висока інфляція, і точно не мігранти чи не Канада з Мексикою винні в цих процесах. Винна в цих процесах відмова від того, щоб роками, роками вирішувати питання економічні, змінюючи економічні моделі, переглядаючи податкову систему, розвиваючи стимули для розвитку виробництва всередині Сполучених Штатів Америки. Натомість економіка заливалася грошима, збільшувалися, збільшувалися борги з самої країни, і, ну, фактично зайва ліквідність спричиняла інфляцію, розгортала економіку в не, в не, в неефективні вектори, бо, бо і так, і так можна отримати за безцінні гроші, тому е, думати про економічну ефективність е, сенсу особливо не було. Плюс е, доволі лагідна така ситуація в глобальній економіці сприяла е, Сполученим Штатам Америки. Тепер ми маємо що? Тепер ми маємо те, що Сполучені Штати Америки втрачають технологічне лідерство, що багато регіонів світу стають достатньо потужними, самостійними, і вплив Сполучених Штатів Америки стратегічно зменшується, а інфляція не, не приборкана, а борги збільшилися. Відповідно, Дональд Трамп шукає зараз рішення радикальні, які б дали можливість скористатися тим, що все ж таки Сполучені Штати Америки поки що, незважаючи на тренди, залишаються домінуючою силою, скористатися цим для того, щоб виторгувати кращі умови на певне тактичне майбутнє самих Сполучених Штатів. Чи правильні підібрані інструменти? Тарифи точно вбиватимуть американську економіку. Вони призводитимуть до зростання споживчих цін, до збідніння якраз середнього класу і бідних е, американців. Зменшення кількості трудових мігрантів, звичайно, негативно вплине на економіку Сполучених Штатів Америки. Але, як виявляється, Трамп використовує все це лише для торгів, для того, щоб змусити країни-партнери е, Сполучених Штатів Америки в, за традиційною логікою бий своїх, щоб чужі боялися. Перш за все, це стосувалося Мексики, Канади фактично стратегічних партнерів Сполучених Штатів Америки, країн, з якими спільно Сполучені Штати Америки е, входять в НАФТА, в North American Free Trade Association, яка хоча і реформується, але все одно е, доволі ліберальна організація. Так ось е, е, виявляється, що Трамп за рахунок цього не, не прагнув введення тарифів, а прагнув змусити ці країни більше витрачати, наприклад, на контроль кордонів, на контроль наркотрафіку, що Трамп може зарахувати як власна перемога. Тому мені здається, що здоровий глузд перемагає, але трампівський підхід в піднятті ставок в переговорах теж дає свій ефект. Що буде далі? Яку стратегію вибере Трамп в орієнтації на Європу і на Україну? Щодо України ми вже бачимо підняття ставок у вигляді зазіхання на українські ресурси, на, на певне на певну спробу поставити в умову надання подальшої військової економічної допомоги отримання концесій чи отримання іншого способу доступу до українських ресурсів. Все це, я сподіваюся, що в Україні буде правильно прочитано, і Україна не буде боятися, а теж грати в сміливу гру. Бо Трамп поважає сильних. Трамп не буде допомагати слабкій Україні. А з сильною Україною він точно зможе знайти партнерський підхід, так само як з Саудівською Аравією, так само як з іншими країнами і лідерами, яких він поважає.
Пане Андрію, виглядає все ж таки, що ну, оці всі гойдалки, скажімо так, з митом, з тарифами, от у підсумку справді навіть можуть зачепити весь світ, так? Ну, от, тому, знаєте, таке питання от до вас. Чи є от у зв'язку з цим така загроза навіть нової світової кризи якоїсь? До прикладу, такої, яка була там у дві тисячі восьмому.
В дві тисячі сімнадцятому ця криза почалась.
Восьмому, восьмому, дві тисячі восьмому.
В дві тисячі сімнадцятому вона вже почалась.
А, ага, все, все, зрозуміло.
От просто, просто їй не дають можливість розгорнутися.
Ага.
Замість того, щоб пережити цю кризу, тобто дати можливість неефективному відмерти і сконцентруватися на допомозі ефективному, що в Європі, що в Штатах заливають економіку грошима з сімнадцятого року, особливо під час ковіду. Розкачалася глобальна зайва ліквідність, тобто зайві неефективні гроші в глобальній економіці вже більше двадцяти п'яти трьох, двадцяти п'яти трильйонів доларів. Це призводить і до бульбашок, до бульбашок на фондовому ринку, і для розвитку крипти, там, де насправді мала б бути абсолютно інша економіка. Так ось, все це є з одного боку наслідком страху ухвалення таких непопулярних рішень, які зможуть призвести до падіння рейтингів чи до інших якихось поточних катаклізмів. Але б це вирішило питання надалі. Світ потребує реалізації економічної кризи. Світ потребує очиститися від неефективних бізнес-моделей на рівні корпоративного сектору і економічних моделей на рівні держав. Зменшення боргів, які, які сягають трьохсот відсотків глобального В В П, зменшення е, цих страхів по відношенню до нової віртуальної економіки, гейміфікації, штучного інтелекту, відкриття більших можливостей для цієї нової економіки. Отже, криза була б благом. Вона б дала можливість переосмислити, як влаштована глобальна економіка, глобальна політика, глобальна система безпеки.
Також, пане Андрію, там ще раніше, коли от відбувався цей саміт БРІКС, от ці країни-учасниці, вони домовлялися створити спільну валюту от для розрахунків між собою, так, щоб не здійснювати оплати в доларах. От, ну і відомі також амбіції Китаю там щодо розрахунку саме в міжнародній торгівлі їхньою валютою, так, юанем. І, і цікаво, чи в зв'язку от з новими такими, знаєте, митними ідеями Трампа, наскільки загалом реалістична ця зміна, можливо, в міжнародних розрахунках?
Долар поступово втрачає свою домінуючу позицію в міжнародних розрахунках. Десять років тому він займав вісімдесят відсотків, зараз більше сорока, але, але все одно тренд очевидний. Хоча залишається головною валютою в міжнародних розрахунках, але вплив і домінація вже не та. Натомість, переважна більшість країн, які входять в БРІКС, все одно мають Сполучені Штати Америки важливим партнером економічним, або торговим, або інвестиційним, або розміщують власні ресурси заощадження в, на американському фондовому ринку чи в, в американських облігаціях. Е, відповідно, багато країн світу залежать від Сполучених Штатів Америки, і мало хто готовий повністю відмовитися від долара, від співдії з Сполученими Штатами Америки, від цього ринку, від цих інвестицій, від цієї сили гарантій, гарантій економічної стабільності. Тому, е, ну, мало хто взагалі, окрім Росії, прагнув ре- реального введення е, такої нової валюти і е, зменшення ролі долара. Ну, а з іншого боку, від Сполучених Штатів Америки отримали ці, ці країни, переважна їх більшість, чіткий сигнал. Ні, якщо ви це зробите, відповідно, ви втратите великі можливості американського ринку і американську допомогу. Тому у Сполучених Штатів Америки все ще є важіль впливати на рішення переважної більшості країн БРІКС. І ще хочу нагадати нашим глядачам, якщо в Є С є економічна логіка, в більшості зон вільної торгівлі, наприклад, та сама нафта, в якій знаходяться Сполучені Штати Америки, долучення України до Є С, все це має економічне обґрунтування. То такі об'єднання, як е, Митний союз чи БРІКС не мають економічної передумови. Там немає насправді тих обсягів взаємної торгівлі, які б робили ці угруповання саме економічними. Це перш за все політичні е, угруповання для політичної домінації. Але при цьому одні лідери, такі як Сі Цзіньпін, використовуються для реалізації власних інтересів. Інші, такі як Моді, використовують це як гру, як гру на всіх фронтах і власну пошук і формування власної міжнародної гри. Таких країн і лідерів, як, наприклад, Бразилії, це спроба е, долучитися до, до гри, яка здається їм більш сильною. Але переважна більшість країн долучається виключно для того, щоб знайти свій прагматичний інтерес. Але рухаючись в фарватері е, е, Китаю, ти точно не знайдеш для себе перемоги. Не, Китай – це не та країна, яка грає в ігри партнерські. Це та гра, це та країна, яка грає в го, тобто в захоплення територій. Е, відповідно, ніхто з союзників не залишиться е, переможним. Е, всі союзники будуть, зрештою, використані в інтересах самого Китаю.
От, пане Андрію, але все ж таки цікаво, чи от загрожують оці митні укази Трампа стабільності долара? Ну от, якщо простіше, то чи є причини, умовно, хвилювання українцям, от, які <laughs> зберігають заощадження в американській валюті, в доларах саме?
Е, ну, здешевлення долара тут же важливо розуміти по відношенню до чого. По відношенню до євро навряд чи. Завал у Сполучених Штатів Америки спричинятиме хвильовий ефект і на євро. Та такої, такої суттєвої різниці, як колись було на рівні коливань курсу фунта по відношенню до, до долара, не, не, не буде. Не буде суттєвої різниці. Але тим не менш, моя порада українцям залишається незмінною. Розміщуйте частину свого ресурсу в крипті, якщо ви дійсно вірите в майбутнє цих валют. Не покеровуйтесь поточними курсами. Інвестуйте в далеке майбутнє. А поточні свої е, заощадження розподіліть відповідно до ваших зобов'язань. Якщо у вас є доларовий кредит, то і збереження майте в доларах. Якщо е, ви плануєте подорожі по Європі, майте заощадження в євро. Якщо у вас нічого такого немає, то, то, то продумайте в три третини – гривня, долар, євро в приблизно в однаковій кількості. І такий портфель буде найбільш стабільним для вас на, на майбутнє. Хочете, додайте ще швейцарський франк.
Ну, цікаво. Все-таки, пане Андрію, якщо Трамп справді запровадить от це величезне мито для Євросоюзу, от як це позначиться на економіці Євросоюзу і, от, відповідно, і на нашій, зокрема?
Звичайно, хорошого в цьому нічого немає, але в обидві вектори. Це і для згубно і для самих Сполучених Штатів Америки, бо від багатьох європейських компаній залежать цілі сектори в Сполучених Штатах Америки. Ну, уявіть собі, якщо американський автопром залежить від е, постачання компонентів з Канади і з Мексики, і введення тарифів було б вбивчим для автопрому, за виключенням Тесли, е, яка більше залежить від поставок з Китаю, то е, Європа – це обладнання для виробництва чіпів. Європа – це багато видів технологій, обладнання і компонентів для хімічної промисловості. Багато чого е, є в Європі важливого для економіки Сполучених Штатів Америки. Саме тому вільна торгівля, тому е, уникнення бар'єрів між цими країнами дає можливість спільно розвиватися. Ба більше, Європа вже розуміє, що Сполучені Штати Америки е, є ризиком, що триста мільярдів заощаджень європейців інвестовано не в Європі, і переважна більшість якраз в фондових ринках і в еквіті, в, в капіталі в Сполучених Штатах Америки. Відповідно, Європейський Союз вже починає активувати розвиток внутрішньої інфраструктури стартапів, інновацій, фондових ринків для того, щоб повернути інвестиції. Вже Трамп навіть натяками на можлі, на можливі економічні війни спричинив е, прискорення європейської дебюрократизації і е, покращення конкурентоспроможності Європи. Так що е, навряд чи в інтересах хоч однієї країни е, вдаватися до економічних воєн.
І наостанок хотіла у вас запитати про от ринок нерухомості, так, України, тому що, от, ну, ви, мабуть, бачили, The Wall Street Journal, так, повідомляє, що от наче Трамп сказав от Зеленському, що Україна буде хорошим місцем проєктів саме нерухомості, от, і при цьому він такий, знаєте, окремо виділив Одесу. І от чи означає це, що там, умовно, земля, квартири, вони продовжуватимуть у нас зростати в ціні?
Е, два, дві теми від е, Трампа на, на львівському телебаченні говорити про нерухомість в Одесі, е, це, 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 це чудово, але так, дійсно, дійсно.
Нерухомість, ви знаєте, ну це таке, це просто те, що він сказав уже, ну що робити?
Ну, жарти, жарти жартами. Жарти жартами, але я насправді вважаю, що і нерухомість у Львові, і нерухомість в Одесі – це, це дійсно великий потенціал. Одеса буде фінансовим, економічним, регіональним центром великим. В Одесі рано чи пізно буде проведено World Expo. В Одесі буде конгрес-центр. В Одесі буде розвиватися комерційно-логістична нерухомість і буде багато міжнародних компаній в Одесі і під нею. Львів буде центром медичного туризму, фестивальним центром всієї Європи, де буде розвиватися і е, туризм, але і ай ті-сектор, бо Львів вже де-факто є однією з е, українських столиць ай ті сектору. Відповідно, точно в нерухомість є сенс інвестувати. І як підтвердження цьому, більше ста проєктів готелів, нових готелів на заході України зараз будуються, і це є гарним свідченням того, що в Україну можна інвестувати, є сенс інвестувати, але я все ж таки хотів би, щоб Трамп звернув увагу на чудові можливості в Донецькій області, на, на те, що гольф-клуб в, під Феодосією точно можна буде розвивати, коли Крим, український Крим, буде відкритий для всього світу, і український Крим буде новим європейським Сінгапуром.
От, власне, так, мабуть, знаєте, найбільше все-таки маємо наполягати на тому, щоб нам повернули наші окуповані території. Це дійсно дуже важливо.